На нашу долю впала чорна хмара.
Молитва на світанку має величезну силу, звичайно. Це незвичайна молитва, і тим більше, коли є у нас такий стан війни в країні, це є обов'язок кожного прийти, помолитися за наше майбутнє.
Тому що незалежність України – це не просто свято, а це наша віра у наше майбутнє, у нашу перемогу, яка неодмінно настане.
Український народ, він дуже такий по-християнськи все це розуміє, і це, напевно, кожний зараз у ці часи, важкі часи війни, це наш дійсно обов'язок прийти і помолитися в такий день, день нашої незалежності, за мир в Україні в першу чергу, за наших воїнів, захисників.
Ми любимо нашу країну, ми віримо в нашу країну, ми поважаємо нашу країну і, відповідно, поважаємо її е, ідентифікацію. Тобто ми поважаємо наше свято, поважаємо е, те, що наша країна незалежна. І тому ми встали зранку, ми прийшли, ми не від організації, ми просто е, приватні особи, які прийшли і хочемо е, своєю, своєю присутністю е, виразити е, повагу і кохання до нашої країни.